Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні відео буде дуже прикольно. Да-да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті. Да-да, і сьогодні не просте буде виживалка, де можна все робити, що хочеш. Сьогодні у нас таке буде таке виживання. Ми можемо тільки добувати, тільки, тільки дерево добувати і тільки із сундуків ми можемо добувати. Сундуків, типа, що є там в сундуки, ми можемо взяти. А так, ми камінь там. Все на світі, що є в Майнкрафті, ну, камінь там, руда якась, да, там, те, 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 ми не можемо брати, никак, друзі. Да, це дуже епічно і буде важкіше грати, да, друзі, що я вам скажу, берете печеньки, чайочок, а ми починаємо відео. Так, друзі, хорошо, зразу ми давайте біжимо добувати дерево, тому що це, я вважаю, саме важне, що може бути в Майнкрафті. Добуть дерево, да-да, друзі, не удивляйтесь, так, добуваємо нам дерево. Так, все дуже хорошо, добуваємо дерево, дерево, ну да. Це просто піпець, прикиньте, скільки ми можемо дерева тупо добувати. Так, хорошо, ми добуваємо дерево і будемо крафтити зараз більше всього. Що нам треба? Меч буде, нам ще не треба кайло, нам треба меч і топор, хай. Все, ось що нам треба. Да, друзі, так, все, давайте ще, ще треба. Я ще считаю, це дуже прикольна виживалка буде. Так, хорошо, беремо так. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все, тут я готовий. Так. Ой, тепер ми повинні зробити верстак. Да, ось отакий, бачите, друзі, який він прикольний. І ложимо, і робимо палички. Беремо. Ой, наше я положив дві, можна зробити отак. Все, меч у нас є. І давайте ми більше всього зробимо топорчик. Все, друзі. У нас все готово. Тепер ми бахаємо. Бамс. Давайте ще трошки дерева добудуємо. Подобумаємо, да, подобумаємо. <laughs> Так, так, ідемо далі, так, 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 так. Добуваємо, коротше, все так чітко должно йти, друзі, да. Бабс, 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 коротше, бобс. Так, все тут готово у нас, тут теж готово. Так, тепер отут добуваємо. Да, ми можемо дуже багато дерев зробити, досок самих, можна сказати, да, друзі. Так. Хоп, так, ось це викидуть. Так, і давайте отут уже. Все, тут все готово, друзі. Все, тепер ми дожді. Ой, не те я взяв трошки. О, все, отак добуває. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Оп, все, о. У нас так є, все дуже хорошо. Все, а тепер ми повинні бігати, там, шукати там село, да, треба знайти село. Тому що без села ми не переживемо. Тільки з дерева, тупо дерево, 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 друзі. Так не піде, да? Ми тільки можемо добувати дерево или сундучки. Все, друзі, все, що ми маємо право, яке, да? Це просто повний піпець.
Я просто не знаю, що вам сказати. Типа, блін, друзі, це просто повний піпець. Да, це просто виживалка, тут крутого нічого такого немає. Ну, відео саме таке, знаєте собі, ну, просто подивитися там виживалку, типа, да, як там можна виживати. А так таке, таке відео, ого, щось там такі прикольні якісь ті, друзі. Точно не про це відео. Так, друзі, так, пригаємо, пригаємо, пригаємо. Блін, піпець, я такий думаю, блін, треба зробити. Думаю, що дуже прикольно буде, считаюся, просто буде кайф повний. Боже, село. Друзі, знайшов село зразу, піпець, усе да, все красиво, красиво. Так, біжим. І зразу починаємо дивитися, що тут у нас є. Так, тут пусто, нам треба сундучок шукати. Тут пусто. Бо, це що за ті, друзі? Це баг Майнкрафта може. А як я зроблю отак, стойте, друзі. Все тінь є дивно. Хорошо, це теж десь сюди, да, отак взяти. Ой, стоп, я все правду зробив? Да, все. Так, все, друзі, оте... Сюди, тепер ми йдемо сюди і дивимося, що тут у нас є. Тут у нас теж пусто. Та я думаю, може в таких маленьких домиках буде. Та воно не буде в таких маленьких домиках. Ну, можливо, ну може, може. Не, тут теж пустота. Тут теж пустота у нас, пипец. Так, хорошо, давайте тут. Тут теж пустота буде, да? Я не удивлюсь, да. Тут пустота, а от тут теж пустота, боже. Тобі хорошо там? Стоять дивиться в стінку. Ну, красавчик, що можу сказати. Так, хорошо, йдемо сюди. Ні, тут теж пустота буде. Ну, що тут буде? Ну, пусто все буде, да? Що я міг вам сказати, ще плюс тут все пусто, а де я бачив ту? Не кажи, мені показалось. В смысле, немає? Как так? Тупо пусте село? Не може такого бути. Боже мой, а ну. Да, друзі, тупо пусте село, піпець. А ну дивимось. Да, друзі, попали сюди з пусте село таке, знаєте собі, блін, це просто піпець, я считаю. Я, ну, не знаю, включати тут паузи, деколи включати паузи, я просто не знаю, як вам лучше зробити, та, типа, ви могли все бачити, що я знімаю, типа, туди-сюди. Я считаю, все кайфовно, да, друзі? Напишіть в коментарях, як вам простіше, це просто як не як моє перше відео, це про таке виживалку. Напишіть в коментарях, як вам простіше. Е, дивіться відео з паз, ну паз, блін, боже, па, боже, пау, па, ба, па, ба, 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 боже, паузу ставить, короче, или тупо сніма так, що я і показую, да, друзі, як вам простіше. Напишіть, пліз, коментарі, да.
Я ще плюс тільки що шта- став, да, тільки що став. Такий думаю, блін, надо снять відео. Блін, я їсти хочу, а я не можу добув, ну, типа, убивати звірей, я тільки можу дерево. Блін, чи в... не поняв все, що таке там. Мені показалось? Ні, тут нічого немає. У нас тут і ще нічого такого крутого немає, друзі, я ж скажу вам так. Боже, надо шукати село, без села ми ніхто. Я вам так скажу простіше. Так, хорошо, лізем, лізем, лізем. Так, тепер сюди, сюди, хоп, хоп. Все, все дуже круто. Так, біжим, біжим. Блін, я бігти не можу. Давайте побіжим, ну пліз. Можна меч візьму, мені мечом прикольно бігати. Вау. Так, хорошо, все дуже круто. Відео дуже довге не буде і не коротке. Десь десять-одинадцять минуток отак відео буде. Так, оп, хоп, хоп. Так, це, звісно, дуже бомбно все. Так. Круто дуже, я не проти. Так, хоп. Так, хорошо, друзі. Опа, пригнув в воду, пригнув в воду. Так, пливем. Пливем, пливем, пливем і пливем. Да, друзі. Ну, боже, да, я не хочу. Ну, зараз я не буду паузу більше всього ставити. Я хочу все ви бачили, як я виживаю без камнів, руд, ось таке. Боже мой. Блін, не, блін, упаду, упаду, я не зможу допригнути так. Так, це просто повний піпець. Що можу вам все ще сказати? Боже, не кажіть, це кінець, нет. Так, хорошо, друзі, не надо бояться. Опа. Давайте, друзі, ми должны, ми должны. Опа, все, ми так тута, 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 ідем. Фух, друзі, то хопа. О, привіт. Піпець, куди я йду, сам не розумію. Куди я можу йти, друзі? Це просто... Блін, чого так багато тінів? Що за фігня? Скажіть, там щось є, я бачу таке місто. Ммм, ну... Дуже круто, тут точно нічого, друзі, не буде. Все, що можна було доказати. І села ніякого я не бачу теж. Ну, блін, хотілося, понятно, село було, ну. Блін, це просто повний піпець, я считаюся, повний піпець, да, друзі. Я не знаю, що вам можна ще сказати, друзі. Мені... О, стає ніч, друзі. Це просто піпець, да. Я як я не найду більше всього села до ночі, буде кінце... ну, кінець відео більше всього, да, друзі. Тому що тоді буду другу часть знімати, що там дальше, дальше, дальше і дальше.
А таке, друзі, тут ще ще світ должны виключати. Да, у нас світ виключають, друзі. Мені треба швидко рішати, що мені знімати треба, коли знімати. Мені треба раніше вставати та міг ем, знімати відосики. Блін, я не туди пішов, друзі. Давайте я включу паузу, як я буду там. Так, друзі. Ну, коротше, включаю паузу, буду там і починаю запис. Давайте, друзі. Так, друзі, я тут. Я добіг сюди. Да, більше всього залізу туди, де ті барани. І буду там. Да, ось сюди залізу, так. Все, ось що круто буде. Ось це, друзі, що вийшло, да, дуже темно, може мене не видно, да, друзі, ось це, що вийшло у нас відео, да, я кажу, воно простеньке, воно про виживалку, ну, дуже тут такого мощного нема нічого, друзі, да, і що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі рази, кстати, да, напишіть коментарі, як лише вам знімав я з паузами і без паузами, типу, да, паузи, боже мой, друзі, що так важко в цій житті. Да, друзі, і що вам скажу, слава Україні і всім пока-пока, друзі, пак-пак.